Лікувальна лінія Double Action – це ексклюзивна лінія на основі рослинних стовбурових клітин, допоможе вирішити основні косметичні проблеми волосся і шкіри голови, трихологічний підхід у догляді. А саме, лінія включає в себе такі серії, як Hair Repair для відновлення волосся, серія Loose Control проти випадіння волосся, серія Dermocalm для пом'якшення чутливої шкіри голови, Anti-Dandruff проти лупи, Sebo Balance для контролю над жирністю шкіри та волосся, Home Beauty Spa для домашнього догляду. Особливості та переваги серії Double Action. Лікування та догляд. Серія включає як спеціальні професійні комплекси для лікування, вирішення проблем шкіри голови та волосся у салоні. Салонна процедура з комплексами плюс домашній догляд дорівнює формула здорового волосся та шкіри голови. П'ять лікувальних ліній, які вирішують п'ять основних проблем шкіри голови. Ефективне поєднання комплексу з натуральних активних інгредієнтів та цінних рослинних стовбурових клітин. Персональний трихоскоп – швидкий та інформативний метод діагностики шкіри голови та волосся для виявлення проблем на ранній стадії та контроль динаміки. Додаток для професіоналів Hair Company Professional є можливістю ввести персональну карту клієнта. Гіпоалергенність. Препарати успішно пройшли випробування світових центрів сертифікації на безпечність у використанні. Працює відразу у двох напрямках, цілеспрямовано вирішує потреби волосся та піклується про здоровий стан шкіри голови. Підготовчий засіб для шкіри голови Scalp Preparer Double Action. Це легкий неабразивний пілінг, який підходить до будь-якої процедури по відновленню волосся Double Action. Активні компоненти пілінгу: мигдальна олія працює на зволоження, екстракт розмарину, антисептична дія, алантоїн відповідає за живлення, саліцилова кислота за очищення, екстракт мальви заспокоюючу дію, корінь солодки протизапальна. Повертає відчуття чистоти та свіжості, консистенція м'яка та глянцева, без абразивних часток. Використовується перед будь-якою лікувальною процедурою Double Action для підвищення ефективності проникнення всіх препаратів. Можна використовувати на фарбованому волоссі та як самостійний продукт раз в тиждень. За результатами, це глибоке очищення шкіри голови від себуму, ороговілих лусочок, залишків стайлінгу, відкриття пор шкіри та кутикули волосся для подальшої терапевтичної процедури, нормалізує рівень pH та мікрофлору шкіри, покращує метаболізм шкіри, має антисептичну та заспокійливу дію, запобігає появі лупи. Цей продукт ви можете використовувати як самостійно, так і в комплексі з терапією Double Action. Він не викликає алергії, в нього нейтральний pH п'ять і п'ять та підходить для всіх типів шкіри голови.
Трихологічна серія Double Action від Hair Company Anti-Dandruff проти лупи. Надає антибактеріальну та противогрибкову дію. До складу препаратів входять такі компоненти, як Альфа-Систем Комплекс, який бореться з проблемами шкіри голови, рослинні стовбурові клітини, отримані з насіння соняшнику, мають протинабрякову та заспокійливу дію. Пірактоноламін попереджає утворення частинок лупи, усуває її, очищує шкіру голови, чинить антибактеріальну дію. Гліцериновий екстракт евкаліпту відновлює порушену бактеріальну флору, спричинену себорейним дерматитом. Ефірна олія чайного дерева має очищаючу та противогрибкову дію. Саліцилова кислота сприяє відлущуванню кератинових лусочок, провітамін бе п'ять зволоджує та пом'якшує шкіру голови. До серії входять два види шампуню, літровий та двохсот п'ятдесятимілілітровий для салонного та домашнього використання, десять спиртових ампул для салонного та домашнього використання, а також для салонного використання рослинний комплекс на стовбурових клітинах. Серія для відновлення волосся від Hair Company Double Action Hair Repair розроблена спеціально для пошкодженого та ослабленого волосся. Активні компоненти, такі як Альфа System Complex, доглядає за шкірою голови та регулює її здоровий баланс. Рослинні стовбурові клітини незрілого винограду сприяють оновленню клітин, перешкоджають старінню волосся та продовжують його життєвий цикл. Концентрат гідролізованих біомімічних кератинів прилипає до стрижня волосся лише за наявності дисбалансу амінокислот, ефективно та вибірково відновлюючи його. Церамід А два надає об'єм волоссю, захищає. Олія жожоба надає блиск, має антиоксидантну дію. Плівкоутворююча молекула ефективно розгладжує кінчики волосся, що січуться, та тривалий час розгладжує кутикулу. Гуарова камінь зволожує та запобігає сухості та ламкості, кондиціонують полімери, роблять слухняним волосся, м'яким, полегшують. Першим етапом вашої реконструкції буде очищення шкіри голови. Після того, як ви закінчили очищення, ми приступаємо до самої реконструкції. Для цього вам необхідно змішати десять мілілітрів шампуню Double Action Hair Repair та додати туди концентрату один мілілітр Double Action Hair Repair зі стовбуровими клітинами. Перед використанням обов'язково препарат потрібно збовтати. Суміш наносимо на волосся, спінюємо та залишаємо на п'ять хвилин. Після чого змиваємо, забираємо лишню вологу рушником та переходимо до наступного етапу. Наступним етапом у нас буде змішування поживних речовин в ампулах А та Б. Ви їх змішуєте в одну миску, збиваєте до піноутворення та наносите суміш на волосся. Можете витримувати від п'яти до двадцяти хвилин. Доречним буде використання тепла.
Після часу витримки ви змиваєте продукт і наносите вже маску з комплексом Hair Repair. Так само, як і з шампунем, ви додаєте на десять грамів маски один мілілітр концентрату. Після цього ви витримуєте його п'ять хвилин та змиваєте. Фінішною процедурою буде це нанесення мусу відновлюючого з аргановою олією, який буде захищати ваше волосся від вільних радикалів та ультрафіолетового випромінювання. Процедуру потрібно виконувати раз в тиждень в салоні та раз в тиждень в домашніх умовах. Для домашніх умов є спеціально розроблений шампунь, де цей комплекс є в повному обсязі. Для найкращого результату потрібно виконати вісім процедур. Потім ви робите невеличку перерву два-три місяці і заново можна повторювати. Для найкращого результату в домашніх умовах використовуйте мус Hair Repair від Double Action при кожному митті голови. Результати процедури: оновлює епідерміс та насичує киснем, пролонгує життєвий цикл волосся, зберігає здорову структуру, зміцнює, сповільнює утворення сивини, знижує ламкість, ущільнює, запобігає випадінню, регенерує клітини, полегшує розчісування, надає блиск. Дерматологічна серія Dermocalm від Double Action Hair Company розроблена спеціально для чутливої та сухої шкіри голови. До активних компонентів системи входить Альфа-Систем Комплекс, який запобігає почервонінню та подразненню шкіри. Стовбурові клітини центели азіатської має протизапальну дію, антиоксидантний та регенеруючий ефект шкіри голови. До складу входить екстракт алоє вера, насичує необхідною вологою, відновлює гідроліпідну плівку, гліцерин проти сухості та лущення, регенерує ушкоджені ділянки. Екстракт хмелю захищає шкіру від зовнішнього середовища, зберігає вологу шкіри. Провітамін бе п'ять пом'якшує шкіру голови та занталін заспокоює та знімає свербіж. Серія чудово працює з сухою та чутливою шкірою голови. Це незамінний помічник при гарячому блонді, коли у вас після знебарвлення шкіра голови запалена та потребує заспокоєння. Ви можете використовувати цю процедуру під час фарбування. Вона не впливає на якість результату кінцевого, а також ви можете її пропонувати дітям з сухою шкірою голови та людям, які схильні до дерматитів.
До складу серії входять два об'єми шампуню двісті п'ятдесят та тисяча мілілітрів для салонного та домашнього використання. Також є ампули на спиртовій основі, які будуть заспокоювати вашу шкіру, та концентрований продукт, який ви додаєте до шампуню та ампул під час терапії шкіри голови. Хочу зауважити вашу увагу на тому, що перед кожною процедурою Double Action ви повинні використовувати неабразивний м'який препарат Scalp Preparer, пілінг для шкіри голови з екстрактом розмарину, як підготовчий засіб для подальших дій з продуктами. Трихологічна серія Sebo Balance від Double Action Hair Company розроблена та розрахована на людей, які страждають надмірною жирністю шкіри голови та е, себорейними дерматитами. Серія включає в себе два види шампуню двісті п'ятдесят мілілітрів та тисяча мілілітрів для домашнього та салонного використання, десять ампул спиртових з комплексом, концентрат корисних речовин та підготовчий засіб для шкіри голови. В складі активних компонентів даного комплексу є Альфа-Систем комплекс, який лікує шкіру голови, нормалізує її здоровий баланс. Стовбурові клітини з насіння соняшнику захищають від дії вільних радикалів завдяки поліфенолам, вітамінам П П та Е, заспокоюють, знімають запальні процеси. Комплекс тіозіліна, сірчаті амінокислоти очищують пори від забруднення, відновлюють нормальне виділення себуму. Гліцериновий екстракт плюща діє проти себореї. Вітамін Б п'ять зволоджує та пом'якшує шкіру голови. В результаті ви отримаєте оптимальний pH шкіри голови, уповільнення вироблення шкірного секрету, запобігає появі грибків та бактерій, підтримування гідроліпідного балансу шкіри голови. Система противипадіння волосся Loose Control від Double Action Hair Company. Ця система спеціально розроблена для боротьби з передчасним облисінням, для реабілітації та профілактики випадіння волосся будь-якого типу. До складу системи входять такі активні компоненти, як стовбурові клітини Будлеї Давида, сприяють активації клітин фолікулів, покращуючи здатність до самовідновлення. Захищають клітини шкіри голови та фолікули від окиснення, уповільнюють передчасне старіння волосяного фолікула. Альфа-Систем комплекс бореться з проблемами шкіри голови, відновлює здоровий баланс шкіри. Рослинні стовбурові клітини перешкоджають втраті волосся, сприяють його зміцненню. Нікотинамід живить, зволожує та активує ріст. Інозитол відновлює структуру волосся, перешкоджає випадінню, зволожує шкіру голови. Екстракт імбиру сприяє росту волосся, робить волосся шовковистим, блискучим та гладким. Ягоди кипарису нормалізують роботу сальних залоз, запобігають появі лупи.
Японська софора відновлює та зміцнює, камфора та ментол активують кровообіг та освіжають, ефірна олія розмарина насичує тканини киснем, сереноя повзуча запобігає атрофії волосяних фолікулів, пантенол відновлює пошкодження волосся, запобігає лущенню шкіри. Для виконання процедури в салоні вам необхідно підготувати шкіру голови за допомогою підготовчого засобу. Це легкий кислотний пілінг, який зніме надлишки себуму та підготовує шкіру для процедури. Для того, щоб виконати правильну процедуру, вам необхідно змішати десять мілілітрів шампуню Loose Control з концентратом Loose Control один мілілітр. Далі нанести на волосся, спінити та масажними рухами витримати п'ять хвилин. Після чого змити та перейти до наступного етапу. Наступним етапом це буде нанесення масажними рухами ампул Loose Control з екстрактом будлеї Давіда та сереної повзучої. Змішуйте ці ампули з комплексом Loose Control концентратом та наносите масажними рухами по всій площині голови. Після того, як ви нанесли ампули на шкіру голови, завершаючим етапом буде прикріплення пластиру з екстрактом імбиру та ментолом, який буде посилювати дію ампул та комплексу. Пластир застосовується як в салонному догляді, так і вдома. Його потрібно використовувати один раз на день і носити шість годин. Чуттєвий спа-ритуал для догляду за вашим волоссям вдома від Double Action. Коли у вас є час відпочити від терапії шкіри голови або відновлення волосся, ви можете використовувати додатково саме цю серію для того, щоб побалувати себе ефірною олією бергамоту та насичити своє волосся життєвою енергією. До складу набору входить м'який безсульфатний шампунь з маслом бергамоту, який буде м'яко та ніжно очищати вашу шкіру голови та зволожувати волосся. Безсиліконова маска, яка відновить структуру та надасть вашому волоссю м'якості та блиску. А також завершальним етапом цього ритуалу буде нанесення лосьйону з бергамотовою олією. Лосьйон, який буде боротися з передчасним випадінням волосся, зволожувати шкіру та надавати енергії. До аромаритуалу для вашого волосся входить такий активний компонент, як Sim Reboot, спеціально розроблений та запатентований пробіотик для лінії Home Beauty Spa, який зволожує, захищає та відновлює. Також до складу входять прокапіл, який запобігає старіння волосяного фолікулу і зменшує випадіння волосся. Алантоїн відновлює ліпідний баланс шкіри голови, запобігає лущенню та появі лупи.
Покриває кожну волосину невидимою плівкою, захищає від ламкості. Фермент лактобактерій – пробіотик, який захищає, кондиціонує та омолоджує. Ефірна олія бергамоту заспокоює, знімає свербіж, подразнення, зменшує чутливість шкірного покриву, стимулює ріст волосся. Ефірна олія елемі заспокоює та освіжає. Кокосова та арганова олії глибоко живлять та зволожують. До складу лосьйону входять запатентовані комплекси сім Reboot, спеціально розроблений для серії Home Beauty Spa. Більш такого немає ніде. Олія бергамоту, яка надає вашому волоссю енергії, блиску, шовковистості та зміцнюючими властивості надає олія Елемі. Також олія Елемі використовується як протизапальний, антисептичний і використовується в медичних цілях. Home Beauty Spa – це чуттєвий аромаритуал для вашого волосся, який ви можете виконувати у себе вдома. Ця лінія не має в своєму складі силіконів, парабенів та шкідливих речовин, а також в неї веганська упаковка. Склад Home Beauty Spa повністю веганський.